Ранок. Сьогодні покажу, як я роблю посадку в беги. Ці беги дуже хорошої якості, і я їх використовую для посадки. Про беги я також відео знімав, і ви можете його подивитися на каналі попередньо. І я тільки зупинився саме на цих бегах. Тому для посадки нам потрібно, перше, це тирса. Тому на такий бег закидуємо на низ тирси. Ну, десь приблизно десять літрів тирси. Потім цей бег, зараз я перенесу, маємо закидати торфом. Торф бажано, щоб він був фракції дрібнішої. І коли ви пів бега закинули торфом, можна додати до цього торфу сульфату амонію, ось таку жменю. Далі можна додати добрива жменю. Це є Яра Міла одинадцять одинадцять двадцять один за формулою. І також я даю одну таблетку від мишей і від медведки ось такий препарат Рембек. І далі ми додаємо далі торф, засипаємо. І залишаємо, залишаємо десь чотири сантиметри від поверхні для того, щоб зверху, після того, як ви садите кущ, щоб додати тирси. Добре, зараз я буду садити лохину сорту Спартан.
Ось таку ямку ви робите. Ну, залежить від того, який у вас кущ. Це є однорічний кущ сорту Спартан, дуже хороший сорт. Можемо знову ж таки додати від медведки. Також додаємо ще трохи добрива. І цей кущ робимо посадку. Тут, як бачите, коріння не є сплетене, а вже не потрібно знизу мульчувати. І тому без проблем його садимо ось таким чином. Далі ми мульчуємо тирсою, і наша посадка в беги буде закінчена. Так. Ця тирса буде зберігати вологість і не давати торфові сильно засохнути. І таким чином у нас кущ лохини готовий, висаджений. Далі ви поливаєте, і цей кущ за рік практично буде в три рази більший, ніж ви його посадили, якщо ви весною його садите. З часом торф дещо буде просідати, тому ви тирсу забираєте, торфу далі додаєте, тирса зверху, і у вас весь час буде такий гарний бег. Я думаю, що я показав послідовно все детально, тому дякую за перегляди, ставте вподобайки і до наступного відео.